Часом ми всі стикаємось з моментами, коли розуміємо, що деякі помилки коштували нам надто багато часу, можливостей або навіть щастя. Що, якби ми могли дізнатись про ці помилки заздалегідь і уникнути їх? В цьому відео ми розглянемо 6 поширених помилок, які більшість людей усвідомлює надто пізно. Але не хвилюйтеся, тепер ви маєте шанс змінити свій шлях. Готуйтеся до того, щоб поглянути на своє життя по-новому та взяти контроль над своїм майбутнім. Почнемо. Здоров'я – це все. Багато людей не усвідомлюють цінність свого здоров'я, поки воно не підводить. Це особливо стосується молодих людей, особливо тих, хто ще не досяг 30 років, адже вони часто забувають, що кожна наша дія має наслідки. Коли все йде добре, ми не замислюємось, як сильно ми здорові, а ось коли трапляється щось неприємне, ми одразу розуміємо, як багато нам пощастило. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.